Я шукаю погляд твій, де все загубила, що втекла із моїх снів, в серці поселилось, до холодне полум'я в очі твої грають, вітра добермане мене покосають. Мій дім, мій рай, запам'ятай мене таким молодим. Допоки ми там йдемо назустріч вітрам, ловим моменти молоді ще там, де сонце засинало у твоїх очах, помада танцювала на гарячих устах, мене не помічала цілу ніч, ти сяй, вдихай життя до ранку, літай, літай. Я
Доброго дня, шановні глядачі! В цю чудову неділю ми з колегами вирішили підловити рибки для таранки. Ми знаходимося на гірському озері з глибиною до тридцяти метрів. Зараз двадцять четверте серпня. В планах спіймати червонопірку, а в прилові може бути карась та короп. Моя ціль – показати вам весь процес ловлі. Ловитиму я на вудку до двадцяти двох грамів, ріст два п'ятдесят вісім, катушка три тисячі, нитка нуль нуль шість, монтаж інлайн, гачки дванадцятого чотирнадцятого номеру, насадка солодка кукуруза та горохова мастирка. Прикормка власного виробництва, запарений дроблений булгур, кускус, печиво піщане, паніровочний сухар та свіжо натертий часник. Годівниця до двадцяти грам малої кормоємкості. Це місце я обрав тому, що тут доволі мілка ділянка, глибиною до шести метрів. На мою думку, для краснопірки це глибина просто ідеальна. Дистанція обрана. Тепер слід добре загодувати точку. Все, точку загодував. Зараз зміню годівницю на меншу годівницю малої кормоємкості, тому що корм потрібно економити, до вечора ще багато часу, а темп буде дві хвилини. Червонопірка в основному харчується в верхніх слоях води, водорослями, комахами, дрібними мальками. Тому тактику обираю малозволожений корм для того, щоб пилити з верхнього слоя води аж до самого дна, для того, щоб з верхнього слоя риба спустилася на донний слой до моєї насадки.
О! І ось рибина на мастирочку зійшла. А ні, є. Є щось невеличке. О. Вудка відіграє. Ну, з такою клівакою. Дай Боже. І ось краснопчик заходить в гості. Ха-ха. О, яка красуня позує. Плавниками вліво-вправо. Вверх да вниз.
На що попалось?
Мастирка. Ось. Хм. З такою покльовкою дуже цікавою. На саморобну годівницю, на саморобний корм, на саморобну мастирку. Почти все саморобне, кроме катушки і спінінга. Ха-ха. Пан Карась прийшов в гості.
І пішов геть.
Да. На мастирочку. Хм. Так.
Да. Прям в руках.
Я провів деякі зміни, але про ці зміни я зараз сказати не хочу.
Прям на точку на понял.
Якщо, якщо у мене зараз знову буде клювання, я вам розкажу, що я зробив, що я змінив. А поки будемо спостерігати далі. Спостерігати далі. Мені здається, зараз знову я тільки кину, в мене буде зразу клювання. Я в цьому щось впевнений дуже.
Блядь, а ми сьогодні проїжджали коло, коло тої ферми, там, де гной був, там можна було черв'яків назбирати. Черв'яків.
І знову, і знову риба. І знову риба. Да.
На що? На кукурудзу?
Коротше, що я зробив? Я бачу, що ну, на дні зовсім присутності риби немає. Я повісив маленький буйочок, щоб він мою насадку підіймав від дна. Тобто у мене, у мене моя кукурузка плаває. Ось, бачите? Ось буйочок з-под, з-под Еви. І просто моя насадка плаває над моїм кормовим столом сантиметрів на тридцять. І тридцять сантиметрів від дна відразу тільки опускається моя годівниця і сразу клювання. Зараз вона буде фігачити як з пулемета, я уверен. Короче, я добавив буйочок маленький. І сразу, сразу, только опускається, шарашить сразу. То есть дна подбирать не хоче. Якщо чесно, я коли, ну, так нехотя надів цей кусок, ну це такий не дуже спортивний метод, але коли нічого не клює, приходиться щось міняти, експериментувати, якось спасати цю рибалку. <laughs> І в принципі я дуже доволен, довольний. Я зараз я сто процентів впевнений, що я зараз закину і в мене знову буде риба в руках. Відправляємо на нагодовану точку, чекаємо, вибираємо слабину і зараз поділився цим секретом. Ну, не секретом. О, і знову риба. І знову клювання. Зразу. Ох, яка клювака! Ух, іди сюди! Просто хотіла вкрасти вудку. Просто, блін. Почала клювати риба, нарешті є про що побалакати. Бо коли риба не клює, і побалакати нема про що. Іди сюди. Ух, який хороший краснопер. Отборніший краснопер. Ось фідерна рибалка потребує експериментів. Дивіться, яке пір'я червоне, благородне. Яка срібна краса. А? От вам, пожалуйста. Рибалка в Туреччині, класичний фідер на один гачок. Не клювала, не клювала, повісила кусочок такой, кусочок тапочка, грубо говоря. І от, як з пулемета, один за одним. Дивіться на цю рибину, блядь. Ладошка. Хе.
Я закинув.
Так, приціл, наводимо приціл.
А ця риба підходить.
Закид.
Це вона бере снасть і підходить до берега.
Було задрай, а зараз.
Так вона теж клювати може.
А?
Так теж може клювати.
Слабину дає?
Да.
Да. І воно знову сразу клювання. Відразу. Іди сюди. Ух, яка загинака. Іди сюди. Красноперочка.
Там вона погано локація.
Така приятна ловушечка. Ух. Ух, що виробляє. Ну таку ж рибу приятно ловить, ё-моё. Ладошка. Повідець п'ятдесят сантиметрів робить, робить дива.
<laughs> Явно ваше місце кинув.
Одна кукурузинка, маленький гачочок, чотирнадцятий номер. Але прикол в тому, що е, у мене зараз корм висох. Я коли закидую, у мене е, великий шлейф. Корм у мене відкривається в той час, коли годівниця падає. І оце вона там в кіпіше ловить ці піщинки, крупінки цього корма, цього булгура. І тут бачить, опа, Санін гачок із шикарною кукурудзою. І вона його куштує зі смаком.
І знову, ох, яка хороша, боже. Оце пошло діло, я понимаю. Оце подобрав ключик. Оце ключ подобраний. Але справа в тому, що на цей монтаж буде клювати тільки краснопірка. Карась, короп. О, так це. Воно яка красота. Яка красота заходить в гості до нас. Чи воно... Хорошо, коли обгризає, погано, коли стоїть і кончик взагалі не дергається. Ух, її там собрав я, я впевнений, там щас аншлаг такий на той точці. Коли падає моя годівниця і воно падає і прямо на літу. Все, риба вже сидить. Ні, мимо. А ні. Щось вроді. Ні, ми, мимо, мимо. Ну все одно клювака була. Клювака була на падінні, то есть їй вже там собралася така куча, що вона просто кидається на це зерно. Ну це не зерно, а на цю кукурузу, коли вона ще падає. Годівниця пластикова, додає парусності, плюс вона легенька. Все, зараз пойде жара. Ось пойде жара. Пойде жара, і все буде у всіх хорошо. Так, наводимо прицел, постріл, точка, приземляється, вибираємо слабину і чекаємо на бомбову клюваку. Все, кормушка на дні. І вж... Ух, яка! Іди сюди! Ну це просто була така клювака, ну я не можу передати. Вона хотіла просто вкрасти мою вудку. Да, сюди б, конечно... О, так це ж уже наш розмір. Дивіться, а? Що я? Ключик, ключик подобраний, ё-моё. Тема робоча. Тема робоча. Дією на гарне клювання.
Наводимо приціл і чітко, чітко в точечку. Там, де нас ждуть трофеї. Ну що ти скажеш, вона опускається, воно вже клює. Вибираємо слабину і відчуваємо сразу клювання. Оно, оно що делає, оно. Іди сюди. Іди сюди.
Як так, так?
О, яка красота, а? Що тут скажеш? Та й казати тут нічого, надо брати і ловити. Я всегда кукурузу одеваю як этот, чулочком, типа, як знаєте, як опариша чулком одевать, я так же само одеваю кукурузку чулочком. Так, наводим прицел, берем поправку на вітер і відправляємо кормушку в точку ловлі. Погода радує, покльовки теж.
Сподіваюся, вам було цікаво. Буду вдячний за будь-який слід на моєму молодому каналі, вподобайку або підписку. Велике вам дякую. До зустрічі біля води.